Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Наталя, і в цьому відео я хочу вам показати, розказати, чим я буду займатися протягом тижня. Це буде відео з декількох включень, і ви зможете побачити моменти моєї творчості. Саме зараз я займаюся процесом перенабору дизайну від luca-s ваза з гортензіями. Я відсканувала схему і вже перенабираю третій аркуш схеми. Дуже шкода, що виробники не додають до своїх наборів електронні схеми, тому приходиться це робити самі. І ви теж зможете поспостерігати за цим процесом. Так, ну що, перебрала я вже три аркуші схеми. Тепер можна й повишивати. Вишиваю я наразі ось такий процес від luca-s. Хто знайомий з цією фірмою, той, може, пізнав і дизайн. Ось такий гарний букет. Набір називається Етюд з чайними трояндами, артикул Б Л двадцять два вісімдесят. До речі, я його почала вишивати дуже-дуже давно і ось тільки ну, взялася, щоб його закінчити. Я його так давно почала вишивати, що він вже, цей дизайн, знятий з виробництва.
Ну, зараз в мене з'явилось на нього натхнення, тому думаю, що я його швидко і завершу. Я вишиваю за допомогою програми. Зараз покажу, скільки я вишила. Вишила я вже сорок процентів, навіть сорок один, це п'ятнадцять тисяч, ні, це залишилося одинадцять тисяч п'ятдесят три хрестика, і залишилось мені ще вишити п'ятнадцять, майже шістнадцять тисяч. Починала я вишивати це все по паперовій схемі, але коли з'явилася програма, я спробувала, мені сподобалося, і я вирішила вишивати саме по ній. Так, покажу вам невеличку організацію. Тут начіплені ниточки, ось такий ниточний бардак. Всього два органайзери у мене використано. Ось, що в мене ще є. У мене ще є ось такі голочки, бо я вишиваю не одною, ножички. Ну і покажу вам ще органайзери. Більшість ниток вже начіплені на основний органайзер, це те, що ще на них є. Тому я зараз трошки повишиваю і пізніше покажу, на чому я зупинилася. Так, давайте отак розгорну, щоб ви могли її побачити. Ось. Продовжую я вишивати свою картину від Luca-S Етюд з чайними трояндами. Я вишила сьогодні ще одну троянду, також одну пелюсточку. Зараз я покажу це на прев'ю, щоб ви могли бачити. Ось, дуже мені подобається, що виходить. Дуже гарно. Я вишила сьогодні свою добову норму хрестиків, яку я собі поставила, це п'ятсот хрестиків. І я надію, що такими темпами я дуже швидко зможу її завершити. Можете ще раз подивитися на те, що в мене вже є на канві.
І також я продовжую перенабирати цей неймовірно гарний сюжет від компанії luca-s. Це букет з гортензій, ваза з гортензіями. Остання їхня гаряча новиночка. Там має бути одна подія на російській мові мероприятие, якого я дуже чекаю. Ось я зможу розпочати цей чудовий дизайн. А поки що я вишиваю свої троянди. Хочу їх скоріше закінчити або хоча б просунутися у результатах. І так, я закінчую перенабирати схему. Мені залишилось набрати всього декілька символів. Потім я цю частинку приклею до всієї перенабраної цієї схеми, перевірю і можна буде по ній вже вишивати. От і все, схема перенабрана. Залишились останні штрихи, і можна її закачувати у програму і починати вишивальний процес. Наступне моє включення. Хочу вам показати свій рукодільний столик.
Так, давайте розглянемо тут стопочку, що тут в мене лежить. Так, тут у мене лежить мій процес розпочатий з дизайном luca-s. Так, це у нас ранок в сосновому лісі. Б чотириста п'ятдесят два, вишивка хрестом. Багато вже хто відшив цей дизайн. Ось, зараз я вам покажу. Тут у мене в папочці всі матеріали. І я вже вишила ось стільки, не пам'ятаю, скільки це в процентах. Я покажу вам поближче. Дуже хочу цю картину теж вишити, але зараз поки що буду вишивати свої троянди, поки вони мені не набриднуть. Так, далі, далі тут у мене лежить ще один такий пакетик, і тут теж якийсь процес. Ага, це процес від Марії Скусниці. Котик. Як він називається? Страшний, страшна тварина. Ось таке має вигляд. Я відшила кота. Це теж старий набір, я його купила дуже-дуже давно, тому буду закінчувати. Наступний набір, який тут лежить, теж я перебирала свої запаси, він мені потрапився на очі, я вирішила його дістати. Мабуть, хотіла продовжити вишивати. Я там вишила всього дві квіточки, вже не буду його розбирати, потім якось вам покажу. Так, це дизайн по схемі із журналу «Все о рукоділлі». Тут повний комплект матеріалів. Ось можна бачити біла аїда чотирнадцятого каунту, нитки Муліне Анкори, голка і розмір двадцять сім на двадцять сім. Ось такий буде дизайн. Так, вже тут розлінована канва в мене. Трошки там вишита, але не буду показувати. Далі. А, тут лежить набірчик від В Д В. Вже багато хто бачили цей дизайн, це новинка, це одна з моїх останніх покупочок. Давайте покажу вам прев'ю, може ви хтось не бачив, ще хоче розглянути.
Дуже мені він подобається. Я планую замінити тут канву, бо в наборі в нас йде звичайна канва Аїда. Так, а де тут опис у нас усьо. Аїда шістнадцятого каунту, нитки Муліни Д М С, голка поні. Я буду заміняти на рівномірку. Так, далі, далі тут іде наборчик від luca-s, дуже старий набір, він вже знятий з виробництва. Мені подобається вишивати виноград, і саме ось ця розробка мені їхня сподобалася, теж планую його вишити. Чого тут лежить, бо я його збиралася перенабирати. Я навіть почала це робити, але потім чогось закинула. Тобто цей наборчик з, з процесів перенаборів. Б двісті дев'яносто шість. Бачите, ще така стара тут упаковка, це тільки, мабуть, вони починали розвиватися. Вже відбулося багато змін, не буду поки відкривати, потім якось покажу. Далі, далі у мене лежить набір від Lucky Stitch. Теж я його перенабрала вже. Ну, поки що не заховала, бо перенабрала, але не перевірила, бо знаю, що там у мене є помилки, тому хай він лежить зверху, не буду його ховати. Далі у мене тут лежить набір від Dimensions. Не буду читати, бо прочитаю все одно неправильно. Ось такий гарний пейзаж. Я вже, до речі, на нього задивлялася років три. І ось нарешті наважилась його собі придбати. Мені подобається, що тут багато вишивки йде напівхрестом, тобто він буде швидко відшиватися. Ну, покажу зі зворотнього боку, хто не бачив, думаю, що вже багато хто цей набір бачив. Так, і що тут у мене ще лежить? Лежить щоденник від luca-s. Вийшли у них такі щоденники. Мені подобається, що він у такій цупкій обкладинці. Так, давайте, мабуть, його вам покажу. Зроблю на нього такий міні-обзорчик. Так, тут у нас календарі по дві тисячі двадцять шостий рік, потім тут у нас іде, ідуть сторінки, багато сторінок для процесів.
Ось тут можна приклеїти картинку прев'ю набору, який ви плануєте вишивати, описати всі характеристики і записувати, в який день, скільки стібків ви виконали. І тут дуже-дуже багато сторінок. Сторінки теж такі цупкі. Ось бачите, за, на... за потрібністю можна цей листок вирвати. Так, так, дуже багато-багато. Що у нас тут є в кінці? І в кінці у нас тут є таблиця конверсії кольорів ниточок luca-s, в який колір буде переводитися в ниточках Анкор і ді ем сі. Ось так. Я вже цю табличку передивилася і, здається, вони повністю співпадають з палітрою ді ем сі. Навіть немає таких пропусків. Бачите, ось тут ми можемо бачити Анкор, і йде такий пропуск, означає, що у палітрі Анкору немає такого кольору, який би співпадав з кольором ниточки luca-s. Так, і в кінці цього щоденника у нас тут для нотаток сторінка і представлена вся палітра. Тут можна роздивитися, які кольори ниточок luca-s. Ось всього п'ятсот дев'ять, ага, п'ятсот десять кольорів, навіть п'ятсот одинадцять і дві, вибачаюсь, не перегортається, два металіка голд і такий сріблястий. От такий щоденник, і покажу вам свої роботи, які висять на цій стіні. Це робота по набору Леті Стіч, називається колекція Колед, і робота по набору luca-s Пастораль.
І так, трошки відволіклися від мого процесу з трояндами, але давайте повернемося до нього. Я вже дійшла до екватору роботи, і наразі у мене вишито п'ятдесят відсотків. Зараз я буду зашивати фон. Давайте покажу на прев'ю. Ось цей шматочок, потім я переставлю п'яльце і буду вже вишивати цю троянду і листочки, і перейду на вазу. Це, мабуть, моє останнє включення в цьому відео. І дуже дякую всім, хто додивився до цього моменту. Я давно не знімала відео, тому, можливо, були якісь помилки, може, я якось неправильно десь щось говорила. І ще скажу, що я російськомовна, зараз намагаюсь переходити на українську мову, тому іноді в мене проскакує суржик, тому ви вже мене за це вибачте. Можливо, я ще трохи повишиваю цей дизайн, буду чекати марафон по відшиву наборів Luca-s. Тим паче, що я вже готова, перенабір у мене є. Можливо, я ще розмічу канву з того набору, який я збираюся відшивати у марафоні. Можливо, не буду. Завдяки цьому дизайну з трояндами я навчилась вишивати без розмітки. Ну, побачимо. На цьому я буду з вами прощатися. Ще раз дякую, хто подивився це відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А вам хочу всім побажати гарного настрою, душевної рівноваги, мирного неба. Нехай поскоріше закінчиться війна в нашій країні. Хочу подякувати нашим хлопцям Зе Се У за те, що продовжують, не дивлячись ні на що, боронити нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Пока-пока і до нових зустрічей!